Так, історія з кавунами та динями. Одна динька не схотіла зі мною дружити і вирішила уйти від нас. Так, ну на заміну їй є отака рослинка кавуня, кавуна. Трошки вона хворіла, ну начебто все з нею гаразд. Ми її підсадимо, ну у мене є ще одна манюнька. І думаємо, що нарушимо ми цей стрій тут, і де-то посередині зробимо ще одну лунку і посадимо цього малиша. Диньки вже поприщіпував верхушки, вже почали відростати пасинки, вже вони цвітуть. Ну, цвіт, понятно, що вони будуть збрасувати з себе, не хочуть. Ну, а кавуни все хорошо, їх дуже себе хорошо почувають. І сьогодні я замітив таку новину. Що тут у нас із цим кавунчиком? А у нас уже має зав'язь перва. Це дуже добре. Ну, мені кажеться, що це буде Соренто. Соренто від Сингенти. Вони дуже ультраранні кавуни. Як багато не оставлять їх на, на стеблі, то дуже і чималі, за десятку ростуть усі буквально. Ну, а я буду працювати, друзі. Всім удачі, гарних урожаїв.